Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка тапочки в гарному стані. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері. Пушисте таке модне. Вообще класний. H&M-ка. Вау, стокова H&M-ка. Підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері. Також приймали участь активно у розвитку нашого каналу. Так, такі теплі, войлокові, стокові. Класні взагалі підуги. Тапки супер, розмір гарний. Шкіряні класні. Вау, теплі на повсякдень. Волкн, десь 40-41 розмір. Так. Ось такі в класному стані. Легкі. Юнікорн. Ще войлок, теплі. Жіночі тапки. Тапки по типу угі на цигейці. Класні тапочки, десь гарний розмір. Також тапки. Ще. Чоловічі, войлокові. Войлокові, стан гарний. Шкіряні. Класні, шкіряні, 43 розмір. Войлокові. З зірочками класні тапки. 37-38 тапки. Так. Легкі, теплі, новорічні. Тут сюди, тут центр. Так, класні. Юнікорн. Еспадріли. Вау, стокові такі в садочок, в школу, класні, чушки. Вони нормально стоять.
Чешки.
Чешки, чушки, хто як називає. Так, тапочки по типу як угі, носочками. Тапки на повсякдень. Стан гарний. Ще тапки, пухнастики. Сьомий розмір, стокові.
Дитячі Маквін. Собівартість взагалі супер виходить.
Доставати все і комплектувати.
Так, бачимо тапочки різноманітні, гарні, на будь-який смак. Так, чешки, чушки. Войлокові тапки. Гарні, теплі. Так, зараз тут позбираємо пари. Собівартість тут супер вийде. Чешки.
Не бачу.
Ось такі класні, дитячі. Для усі-пусіків. Так, для усі-пусіків. Для усі-пусіків. Так, ще це ми пари все позбираємо, покажемо, що все є, все на місці.
Кеди.
Так, дитячі тапки. Кількість просто неймовірна. Декоративні. Ще. Отак, да. Угу. Так, класні. Спайдермен. Бачимо тапочки на будь-який смак. Декор. Щоб не холодно було в ножки. Стан гарний. Чешки-чушки. Еспадріли домашні. Це класні стельки. Кеди. Кількість ви бачите, вага маленька, кількість неймовірна. Для маленьких діточок, як на небі зірочок.
Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.